Мої вітання всім. Сьогодні у нас розклад, який, ну, давайте назвемо тар, таропрогноз на наступний тиждень в сфері роботи і бізнесу, а також власного призначення, якщо хочете, і якщо у вас власний бізнес. Отже, давайте, що очікує на наступному тижні в загаданій сфері всі три позиції. Позицію номер один, номер два і, відповідно, номер три. І ще однією картою, як попередження. Дивимося, одинички. Хм. Ну, по-перше, вам говорять, що ніяких гострих ситуацій. Це перше. Е, якщо, е, якщо хочете, можу сказати так, не будіть, не будіть лихо, поки воно тихо. Перевернутий рицар мечів. Е, це попередження про такі моменти, що не бажано. Дуже, я б сказала, агресивно щось критикувати. Якщо ви хочете людині донести якісь моменти, то зрештою спробуйте це зробити з позиції конструктивної критики. Якщо ми говоримо про моменти агресії, так само або розбираємось, чому у нас викликає бажання агресувати, або, зрештою, намагаємося це якось перенаправити, цю енергію в інший напрямок. Чому? Тому що перевернута п'ятірка мечів говорить, що навіть якщо ви стрибнете вище власної голови, деякі ситуації вони не будуть вам, як то кажуть, підвласні. Це перше. А ще як попередження, перевернута п'ятірка мечів, це про те, що не бажано вступати в відкриті конфлікти, оскільки вони принесуть більш негативної розуміння і позиції, ніж можливості досягнути якогось компромісу. Далі, якщо вам захочеться зробити щось, ну, як то кажуть, не дивлячись ні на кого і ні на, і ні на що, то знову ж таки вам як попередження, яке говорить, що, по-перше, ви можете вкластися дуже багато і, зрештою, в результаті нічого не отримати. Це перше. А друге, це про те, що, можливо, ваш шлях, який ви собі намітили, він є або е, трішечки передчасний і варто зачекати, або інший момент, який говорить, ну, що є ситуація, верніше, та ситуація, над якою ви думаєте, умовно говорячи, вона може бути вирішена більш екологічним шляхом. Єдине, що треба трішечки почекати. Тож, якщо у вас буде бажання все завершити бігом і одразу, вам говорять, почекайте. Не потрібно, як то кажуть, створювати гострі ситуації. Вони не будуть на користь. Так само, якщо вас виводитимуть на конфлікт.
Перевернутий рицар мечів – це про те, що не потрібно вестися на такі прояви, тому що, знову ж таки, коли нас, можливо, хочуть виставити не в зовсім гарному світі, можуть робити, чи в світлі можуть робити самі, саме такі моменти. Ну і сказати, що це буде період якийсь, який зіштовхуватиме вас із чимось неприємним, я не можу. Тут скоріше йде попередження саме про взаємодію з людьми. Тому що от тут так, можуть бути нюанси, на які варто звернути увагу. Сказати, що будуть якісь негаразди з боку не людей, <laughs> умовно говорячи, ні, я цього не бачу. Єдине, що знову ж таки контролюйте себе, тому що можете з опалу, тут навіть не з опалу, а зі злості, наробити не зовсім гарних речей. Тож на цьому, одинички, я вам дякую за перегляд і переходимо до двієчок. Двієчки, ваша карта. О. Ці договоряться із самим дияволом, як захотять. Трійка жезлів, трійка пентаклів. Тут вам говорять, що, будь ласка, будь-які починання, нові проекти, нові можливості, нова робота, нові перспективи, все вам іде в руку. Єдине, трійка пентаклів іде у вас в моменті попередження, якщо ви можете з цим домовитись. Якщо ви розумієте, що для того, аби отримати щось задумане нове, а особливо це стосується дороги, одначе при цьому є моменти, які у вас не вирішені до кінця, отут би я не радила поспішати. Чому? Тому що, по-перше, ви можете напланувати собі там поїхати по роботі або, зрештою, не тільки по роботі, в, не знаю, там, умовно говорячи, кудись прогулятися. І ви можете просто, до прикладу, не, не проговорити цю можливість на роботі, вважаючи, що ви встигнете. Але може вийти так, що ви не встигнете, і тоді на роботі виникнуть питання, а як, а що, а куди і до чого. Тому, якщо ви з цим моментом можете домовитись, будь ласка. Якщо ви розумієте, що є якісь нюанси, не пропрацьовані до кінця, не, тут ще може трійка пентаклів проходити як карта вивчення чогось. Якщо ще щось до кінця не вивчено, почекайте, не спішіть. Тому що так, наступний тиждень, як то кажуть, у вас широко відкриті ворота, йдіть в яку сторону хочете, робіть, що хочете. Одначе, лише в розумінні того, що ви над цим працювали, ви домовились, в першу чергу, чомусь мені хочеться сказати, самими з собою, і ви улагодили всі питання. Ну, або, принаймні, всі питання, які вам відомі на зараз.
Тому що, знову ж таки, потім можуть виникнути ситуації і обставини, до яких ви будете просто не готові. І ще як варіант, якщо хтось збирається, не знаю, там, здавати екзамен, ну, до прикладу, на сертифікат, або хтось планує піти отримати новий, не знаю, там, свідоцтво чи ще щось, а знову ж таки говорять, що, будь ласка, от зараз цей момент один із самих, я б сказала, вдалих. Не пропустіть, не прохлопайте, як то кажуть, рученятами повз. Єдине, що тут може бути не зовсім це, звичайно, про роботу, але якщо ми розглядаємо трійку пентаклів в контексті грошової, скажімо, карти, то тут ще може бути як попередження обережно із вкладеннями в щось нове. Чому так? Тому що, можливо, не всі аспекти ви продивилися до кінця, і тому вам говорять, що перегляньте весь свій план або хочете бізнес-план перед тим, як туди вкладатись. Тож на цьому вам дякую за перегляд, ідемо до трієчок. О, ще одні на розслабоні. Ще одні на розслабоні. М-м. Дурник і ще й в придачу у нас перевернута вісімка пентаклів. Ну, по-перше, вам говорять, що на наступному тижні не зашивайтеся дуже в роботу. А трішечки легше дивіться на деякі аспекти. Так, не з усім ви зможете впоратись, не з усім вчасно, але це не означає, що потрібно, перше, якось намагатися сказати, що я нічого не вмію, я нічого, не знаю, там, не розумію. Ні. Інколи складаються так обставини. А інколи, скажімо, є нюанси, на які ми не можемо вплинути, і, зрештою, мусимо це розуміти. А чому так? Тому що, знову ж таки, вас переводять на якусь іншу сферу, в якій ви маєте трішечки так само приймати участь, не тільки в роботі. Я б сказала, що вам трійки на наступний тиждень трішечки попереджають не бути трудоголіками, тому що вам це на користь не піде. Далі. Можливо, в когось буде відчуття монотонності. Ну, буває таке, день за днем один одного повторює, і вже просто ти замучений тим, що ти бачиш одне і те саме, вже просто скучно. Так от, тут як підказочка, відноситись до цього або з легкістю, ну, трішечки легко розуміючи, що ну окей, на зараз такий період, не можу я щось змінити, тож, як то кажуть, мушу до цього пристосовуватись. Або інший варіант, спробуйте в цьому знайти якийсь нюанс. Саме банальний приклад. Ідемо на роботу однією дорогою, вертаємось з роботи іншою дорогою. Зміна? Зміна. На роботі Каву звикли ми там пити в десятій годині ранку, випийте її раніше або випийте чай. Зміна, зміна. Спробуйте там ввести, до прикладу, ну, що тридцять хвилин відпочинок для очей. Я не знаю, там вже кожен придумайте самі, як хочете. Або просто встати, розм'ятися, пройти по кабінету. Тобто трішечки вносити щось нового, щоб оцей момент рутинності, він не дуже вас поглинав. Тому що трішечки в мене таке відчуття, що, знаєте, от чим більше я вам розповідаю, тим більше мені оцей момент рутинності сідає на плечі, тим нижче плечі спускаються в мене, тому що воно трішечки, я розумію, буде давучим. Тож кажуть, що легше відноситись до того, що ви не зможете змінити. І по карті блазня говорять, що можливі цікаві пропозиції. Єдине, що знову ж таки, якщо ви розумієте, що це цікава пропозиція, але поки що ви не можете нею скористуватися, не забуваємо про пораду, трішечки легше до цього моменту відноситися. А не починати, що знову ж таки я невдачник, або я невда-, невдала, або ще щось. Ні-ні, оцього категорично ні. Інколи бувають такі моменти, на які ми маємо звернути увагу, але розуміти, що не все залежить тільки від нас. Тож на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати та активність на каналі, а також спонсорам. І до нових відео. Пока!